Добрий день! Ви на каналі Центр правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Остап Васильович. І в цьому відео ми поговоримо про визначення місця проживання дитини. Непоодинокими є випадки, коли батьки розлучаються або розходяться та не можуть визначити, з ким залишиться проживати дитина. Батьки не можуть домовитись між собою, виходячи з інтересів дитини, чим спричиняють їй тяжкі душевні хвилювання. При розгляді таких спорів необхідно брати до уваги, що мати і батько мають рівні права та обов'язки щодо дитини, незалежно від того, чи перебувають вони у шлюбі або поза. Водночас, розірвання шлюбу між батьками, проживання їх окремо від дитини не впливає на обсяг їх прав і не звільняє їх від обов'язків щодо дитини. Отже, хто вправі вирішувати питання про визначення місця проживання дитини? Відповідно до статті 160 Сімейного кодексу України передбачено право батьків на визначення місця проживання дитини в наступних випадках. За спільною згодою батьків, якщо дитині не виповнилося 10 років. У випадку, якщо дитині від 10 до 14 років, останній може спільно з батьками брати участь у прийнятті рішення про визначення місця проживання. Важливо зазначити, якщо дитині виповнилось 14 років та батьки якої проживають окремо, дитина може самостійно приймати рішення щодо свого місця проживання. Хочу звернути увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить тема процедури розлучення, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглядали, як відбувається розлучення за згодою сторін та через суд, та коли шлюб вважається припиненим. Якщо вас більш детально цікавить ця тема, то ви можете ознайомитися з нею за посиланням вгорі. Як вирішити питання визначення місця проживання дитини через органи опіки та піклування та службу у справах дітей? Якщо батьки не дійшли спільної згоди з питань щодо визначення місця проживання дитини, то дане питання можуть вирішувати органи опіки та піклування або службу у справах дітей. Після чого уповноваженим органом збирається така ж інформація і на іншого з батьків, здійснюється обстеження житлово-побутових умов з батьками та дитиною, проводяться консультації. Та останній крок – складається висновок про визначення місця проживання дитини і подається до органу опіки та піклування для прийняття рішення. Якщо хтось із батьків не згоден з рішенням органів опіки та піклування, то його можна оскаржити вже в судовому порядку. Також варто зазначити щодо труднощів, які можуть виникнути при розгляді спорів про визначення місця проживання дитини чи участі в її вихованні після 24 лютого 2022 року. Наприклад, якщо дитина виїхала за кордон з одним з батьків, то вирішуючи в умовах воєнного стану спір про місце проживання дитини, суд має враховувати пріоритет інтересів дитини при вирішенні будь-якого питання, що стосується дітей, невід'ємність і пріоритет права дитини на життя, перебування її в безпечному середовищі.
Якщо суд ухвалив рішення щодо визначення місця проживання дитини не поруч з вами, це не значить, що ви позбавлені всіх прав і обов'язків відносно неповнолітньої. Адже відповідно до статті 141 Сімейного кодексу України батьки рівні у своїх правах і обов'язках, і проживання їх окремо від дитини не впливає на обсяг їх прав і не звільняє їх від обов'язків щодо дитини. Під час вирішення спору про місце проживання дитини особливу увагу звертають на її вік та на думку щодо того, з ким із батьків вона бажає проживати, адже суд повинен ухвалити рішення, яке відповідало б найкращим інтересам іменно дитини. Стосовно практики, до Центру правової допомоги звернулася клієнтка. Вона була в розпачі, бо потрапила, здавалося б, в безвихідну ситуацію. Її колишній чоловік – громадянин Туреччини, який багато років тероризував її та вчиняв насилля над нею, а після розлучення хотів забрати доньку до себе на батьківщину. Наша клієнтка пробувала мирно вирішити це питання, проте ці спроби були безуспішними. І вона вирішила звернутися до професіоналів. Юристи Центру правової допомоги провели первинну консультацію, де було обумовлено чіткі кроки для вирішення цієї ситуації. Адвокати Центру правової допомоги написали позовну заяву і наполягали на проживанні дитини з мамою. І нам вдалося досягти успіху. Позовну заяву задовольнили та визначили місце проживання дитини з мамою. Після того, як рішення вступило в законну силу, клієнтка забрала дитину та виїхала в безпечне місце за кордоном. З рішенням по даній справі можете ознайомитись в посиланні до цього відео. Минулого разу ми розглядали питання відновлення і позбавлення батьківських прав під час війни. Якщо ви його не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайк та звертайтесь, якщо вам потрібна правова допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомтеся з практикою нашої компанії за посиланням під цим відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Остап Васильович. До зустрічі у нових відео.